Над нами швидко пролітають, немов хмариночки літа, і наші діти вилітають, мов пташенята із гнізда. Той плин нікому не спинити, лиш Бога просимо всякчас, щоб вирій той ви, наші діти, летіли з Господом від нас. Благословляєм нині вас ім'ям Спасителя Христа, що приклад люди брали з вас і раділи, славили Творця. Благословляєм нині вас ім'ям Спасителя Христа, що приклад люди брали з вас і раділи, славили Творця. Щоб не здолала вас дорога, свою надію покладіть не на удачу, а на Бога, і слід у слід за ним ідіть. Життя земне — це довга нива, на ній зустрінете не раз і буревій, і шквальну зливу, і розпачу нелегкий час. Благословляєм нині вас ім'ям Спасителя Христа, що приклад люди брали з вас і раділи, славили Творця.
Я благодарю, Бог мой, Царь мой, Авва Отче, Бог мой, Царь мой, за Твою милость, Авва Отче, Бог мой. Любовь Твою, Иисус, я благодарен, Авва Отче, Бог мой. И Ты пришел на эти земли, Авва Отче, Бог мой, и спасать нас от греха неправды, Авва Отче, Бог мой. Я благодарен, Авва Отче, Бог мой, Авва Отче, Бог мой, за Твою святую кровь, Авва Отче, Бог мой, и искупил нас от греха неправды, Авва Отче, Бог мой. Благослови сегодня служение, Авва Отче, Бог мой. И говорящий слов Твоих, Бог мой и Царь мой, Иисус, благослови, Авва Отче, Бог мой. И кто будет завет заключить с Тобой, Авва Отче, Бог мой, и благослови их, Авва Отче, Бог мой. Хай рука Твоя святая, Авва Отче, Бог мой, и касается, Авва Отче, Бог мой. И благослови каждый присутствующий на нашем месте, Авва Отче, Бог мой. И благослови нашу Украину, Авва Отче, Бог мой. И города и села, Авва Отче, Бог мой. И каждый гражданин Украины, Авва Отче, Бог мой. На милость Твою уповаем, Авва Отче, Бог мой. На милость Твою, Авва Отче, Бог мой. Останови эту войну, Авва Отче, Бог мой. Останови эту войну, Авва Отче, Бог мой. И прости, помилуй, Авва Отче, Бог мой. Хай Твоя охорона награда буде, Авва Отче, Бог мой. Над Україною, Авва Отче, Бог мой. Над городами, селами, Авва Отче, Бог мой. Над каждый гражданин Украины, Авва Отче, Бог мой. На милость Твою уповаем, Авва Отче, Бог мой. Управляй служением, Авва Отче, Бог мой. И сердцам нашим, Авва Отче, Бог мой. Пребудь с нами во имя Отца и Сына Святого Духа.
Я думаю, що багато хто із вас, ви собі задаєте таке питання: що це пастор Ахмат таке зробив?
Взяв їх усіх, переодів білу одежу. Правда? От, для чого він таке зробив, що сьогодні ось такий басейн є біля дому молитви? Для чого це все робить? Коли б ми сьогодні пішли на Дніпро, то я думаю, що багато хто із вас би туди не прийшли. І тому то ми сьогодні не в Дніпро підемо хреститися, а тут є вода. І ось ми сьогодні будемо в цій воді хрестити людей. Тому що це розпочав був, знаєте хто? Іван Хреститель. Іван Хреститель, він був це розпочав. І ми читаємо, що одного дня, коли люди приходили до Івана, і Іван Хреститель задавав людям питання, чи ви грішні? І знаєте, що люди казали? Грішні. Ми визнаємо, що ми є грішні. Вони визнавали свої гріхи. І кожен, хто визнавав свої гріхи, Іван що робив з такими людьми? Хрестив. Ісус сказав учням: ідіть по цілому світу і проповідуйте Євангелію всьому творінню. Хто увірує і охреститься, той буде спасений. Хто ж не увірує, засуджений буде.
Попередній раз я так само тут був на водному хрещенні. Так само, і сьогодні так само ми під'їжджаємо, і пастор Ахмат, я кажу, чи він чергував, а звідки він знав, що ми саме в ці хвилини під'їдемо? А він стоїть на воротях, нас чекає. Слава Богу, я кажу, брат Ахмат, скільки тобі років? Він каже, 65. І він має молодечий запал. Всю силу Бог дає йому. Слава Господу! Бог дає силу!
Слава Ісусу!
І ви на цьому місці, і ви знаєте, хто ви є. Ви є блаженні, щасливі. Ісус Христос сказав так: хто слухає Слово моє, але ще й виконує, той є щасливий, той блаженний. І особливо блаженні ось ці люди. І що цікаво, знову ж таки, я кажу, а що, вас троє до водного хрещення? А пастор Ахмат каже, ні, четверо.
А потім раз, а хто четверо на увазі ти мав четверо? Я не знаю, тут раз 11 з'являється. І тут 11, думаю, слава Богу!
Благословляєм нині вас ім'ям Спасителя Христа, що приклад люди брали з вас і раділи, славили Творця.
Дорогі друзі, давайте ми зараз встанемо. Ми разом зараз помолимося. Тому що ми сьогодні робимо священну дію. Ми робимо сьогодні за Словом Господнім. Ісус Христос сказав, хто увірує. І тому то ці друзі увірували, і вони зараз хочуть охреститися. І ми це будемо робити за Словом Господнім. Давайте помолимося. Отець наш Небесний, ми хочемо Тобі щиро подякувати за цей сьогодні прекрасний день, де ці 11 душ, вони мають це велике бажання дати свідчення, що вони вірують. Вони хочуть дати свідчення, що вони обіцяють свою совість служити Тобі, бути Тобі у всьому покірними. Прийми від нас подяку, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.
Брат Даник, веруешь в Иисуса Христа, Сына Божия?
Да.
Обещаешь Ему добрый совесть служить?
Обещаю.
По твоей вере, обещание крестим во имя Отца и Сына, Святого Духа. Аминь.
Сестра Ліля, чи ти віриш в Ісуса Христа, Сина Божого, що Він вмер і воскрес для оправдання, для прощення твоїх гріхів?
Вірую.
Чи обіцяєш служити Йому в чистій добрій совісті до кінця свого життя?
Обіцяю.
По твоїй вірі і твоїй обітниці хрестимо ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
Сестра Аня, веруешь ли в Иисуса Христа, Сына Божия?
Вірую.
Обещаешь Ему добрую совесть служить?
Обіцяю.
По твоей вере обещание крестим во имя Отца и Сына Святого Духа. Аминь. Поздравляю.
Сестра Оля, чи ви вірите в Ісуса Христа, Сина Божого, який вмер за ваші гріхи, щоб дати вам прощення і спасіння?
Вірю.
Чи ви обіцяєте служити Йому в чистій добрій совісті до кінця свого життя?
Обіцяю.
По вашій вірі і вашій обітниці хрестимо в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
Аминь. Поздравляю, сестра. Хай Бог благословит. Сестра Татьяна, верите в Иисуса Христа, Сына Божия?
Верую.
Обещаете Ему добрый совесть служить?
Обіцяю.
По вашему обещанию веру крестим во имя Отца и Сына Святого Духа. Аминь. Слава Богу, слава Богу. Хай Бог благословит.
Сестра Світлана, чи ви вірите в Ісуса Христа, Сина Божого, який вмер і воскрес для оправдання, для прощення ваших гріхів?
Вірю.
Чи обіцяєте служити йому в чистій добрій совісті до кінця свого життя?
Обіцяю.
По вашій вірі і вашій обітниці хрестимо в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
Аминь. Брат Иван, верите в Иисуса Христа, Сына Божия?
Так.
Обещаете Ему добрый совесть служить?
Обіцяю.
По вашей вере, обещанию крестим во имя Отца и Сына Святого Духа. Аминь.
Брат Анатолій, чи ви вірите в Ісуса Христа, Сина Божого, який вмер за ваші гріхи, дав прощення вам ваших гріхів?
Да.
Чи ви обіцяєте служити йому в чистій, добрій совісті до кінця свого життя?
Обіцяю.
По вашій вірі і вашій обітниці хрестимо в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
Слава Богу, слава Богу. Все отлично.
Брат Живан, чи ти віриш в Ісуса Христа, Сина Божого?
Так.
Чи ти обіцяєш служити йому в чистій добрій совісті до кінця свого життя?
Обіцяю.
По твоїй вірі і твоїй обітниці хрестимо в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
Аминь.
Отак. Подобили. Правильно.
Брат Александр, веришь в Иисуса Христа, Сына Божия?
Вірую.
Обещаешь Ему добрый совесть служить?
Обіцяю.
По твоей вере, обещанию крестим во имя Отца и Сына Святого Духа. Аминь.
Брат Артем, веришь в Иисуса Христа, Сына Божия?
Вірую.
Обещаешь Ему доброй совесть служить?
Обіцяю.
По твоей вере обещание крестим во имя Отца и Сына Святого Духа. Аминь.
Амінь.
Всемогущий святый Бог, Царь царей, Господь Господей Иисус, мы благодарим, Авва Отче Бог мой, за Твои заботы, за Твою милость. Ты спасаешь, Авва Отче Бог мой, за этих людей, Авва Отче Бог мой. Мы благодарим, Авва Отче Бог мой. Управляй их жизнью, Авва Отче Бог мой. И домашним благослови отцовским, Авва Отче Бог мой. Благослови, Авва Отче Бог мой. Надалі пребудь с нами, Авва Отче Бог мой. Во всем, Боже, благодарен Тебе. Хвала Тебе, слава Тебе, всемогущему Богу, Отцу и Сыну и Святому Духу. Аминь.
Ми їх просили, щоб як вони йшли хреститися, щоб вони молилися. Тому що наш, коли Ісус Христос хрестився, то Він молився. І є написано, що коли Він молився і хрестився, то знаєте, що сталося? Небо відкрилося. Ось. І тому то ми сьогодні хотіли, щоб ви запам'ятали. Нам Ісус Христос для церкви залишив перше – це хрестити людей в воді, а друге, що Він нам залишив, що ми згадували про Його смерть. І от сьогодні наші друзі, оті, які охрестилися, вони будуть згадувати, що за них хтось помер. І той хтось, хто помер, як його звати? Ісус Христос. І тому то ми сьогодні будемо зараз брати цей хліб, ми будемо брати чашу, і ми будемо це брати як символ, що іменно це все воно говорить про Ісуса Христа, про Його жертву. І от вони якраз сьогодні казали: ми віримо, ми віримо, що нам все прощено. Ми віримо в те, що ми сьогодні через Ісуса Христа ми маємо вхід у небо, що ми маємо сьогодні те, що ми війшли в Ісуса Христа. І тому вони сьогодні будуть зараз приймати оцю другу заповідь, залишену Ісусом Христом. І зараз будьмо уважні, як ми це все будемо. Отець наш Небесний, ось перед лицем Твоїм ми зараз піднімаємо цей хліб. Ми хочемо Тобі щиро подякувати, що Ти нам залишив цю заповідь.
Свого часу Ісус Христос сказав такі слова: «Бо так належить нам виповнити усю правду Божу». Це стосувалося святого водного хрещення. І сьогодні ми бачили, ми свідки на цьому місці, як оці 11 душ, вони виконали цю правду Божу. Вони прийняли святе водне хрещення. Вони увійшли у завіт з Господом Ісусом Христом. І вони виконали це слово. Ми, як Церква Ісуса Христа, виконуємо декілька видимих заповідей Ісуса Христа. Перша – це святе водне хрещення, і друга заповідь видима – це спомин смерті Господньої, святе причастя. Коли ось ви сьогодні свідки так само, коли ми причащаємося від тіла і крові Ісуса Христа, щоби мати частку з Ісусом Христом. Отець Небесний, в ім'я Ісуса Христа я піднімаю цю чашу. Благослови нині прийняти це причастя із повнотою віри в ім'я Ісуса Христа, слава Отця і Сина, Святого Духа. Амінь.
Пізнав ти силу крові Оскаржи, чи звільнився ти від тягарів, чи приніс ти до Христа своїх гріхи, що він кров'ю святою обмив.
Чистий же, чистий є, може змити твій гріх, кров Христа, може убілити, наче сніг тебе, чи омити ти кров'ю Христа.
Потому что кровь Христа это вспоминает, что Он меня и вас искупил, и простит меня и вас, очистит меня и вас, делит добрыми людьми. Слава. Сегодня Бог наполнял нашу церковь именно молодые членами, нашим братьям и сестрам. Мы хотим от имени нашей церкви поздравить наших братьев и сестер. Он роднил нас, вы для меня сестры, братья, слава Иисусу. Я вас прошу, все встаньте. Пожалуйста, пожалуйста, дети, пожалуйста. От имени нашей церкви я вас вітаю. І подарунок Біблії подарунок. Так що щиро вітаю від наших церкви проповідників, співаків вас. Хай вас Бог благословить. Брат, співайте. Сейчас брат Володя співає, всі разом.
Він нас по вірі, він назвав нас братами, нам спасіння довірив, ми тепер християни, він зріднив нас по вірі, він назвав нас братами, нам спасіння довірив, ми тепер християни. Став Ісус нашим другом, береже, визволяє, Він лікує недуги, Він журбу проганяє, Він зріднив нас по вірі, Він назвав нас братами, нам спасіння довірив, ми тепер християни, Він зріднив нас по вірі, Він назвав нас братами, Він спасіння довірив, ми тепер християни.